Практикум з розв'язування фізичних задач. Кінематика прямолінійного руху. Практичний блок. Прямолінійну ділянку шляху між двома містами автомобіль подолав із середньою швидкістю 24 метри за секунду. Першу половину шляху він їхав зі швидкістю 20 метрів за секунду. Визначте швидкість, з якою автомобіль проїхав другу половину шляху. Відповідь запишіть у метрах за секунду. Отже, ця задача на знання нерівномірного руху і знаходження середньої швидкості. Такі задачі дуже часто зустрічаються не лише з фізики, але і у блоці з математики, а саме під час підсумкового оцінювання, зовнішнього незалежного оцінювання саме з математики. Ми прочитали з вами умову задачі і записуємо скорочений запис. Отже, середня швидкість 24 метри за секунду. Першу половину шляху швидкість тіла була 20 метрів за секунду, я її позначила як V1. Другу швидкість другої половини шляху нам потрібно знайти, тому V2 потрібно обчислити. Для того, щоб візуалізувати картинку нашого руху, робимо схематичний рисунок. З точки А в точку Б рухалося тіло. Ділимо цей відрізок навпіл і отримуємо дві різні рівні частинки по S. Тобто S1 дорівнює S2 і дорівнює S. Тоді весь шлях, який долало тіло, це відповідно 2S. Пригадуємо, що середня швидкість – це не середнє арифметичне. Середня швидкість вказує, скільки в середньому тіло проходило кілометрів за одну годину. Тобто, яке переміщення тіло здійснювало за одиницю часу. Якщо мова йде про шлях, то, відповідно, більш конкретно можна говорити про середню шляхову швидкість. Отже, скільки в середньому проходило тіло, тобто який шлях проходило тіло за одиницю часу. Тому формула середньої швидкості, відповідно, L шлях поділити на загальний час. Оскільки в нашій задачі тіло рухалось прямолінійно, то, очевидно, шлях буде співпадати з модулем переміщення, як ми позначили на рисунку, це буде 2s. А час руху першої і другої ділянки буде різний, так як у нас, напевно, різна швидкість.
І тому для розв'язку задачі далі ми будемо міркувати наступним чином. Пригадаємо трикутник, який пов'язує шлях, швидкість і час. І для того, щоб визначити час, нам потрібно шлях поділити на швидкість. Тому для того, щоб обчислити, скільки часу тіло витратило на першу половину шляху, нам потрібно S поділити на V1. А для того, щоб визначити T2, в свою чергу, S поділити на V2. Тепер підставимо ці формули у формулу середньої швидкості і зробимо деякі математичні спрощення. Отже, V середнє дорівнює 2S, а в знаменнику SV1 додати SV2. В знаменнику у нас дроби з різними знаменниками, тому ми S винесемо за дужки і зведемо до спільного знаменника. Тоді V2 додати V1 поділити на добуток V2, що множиться на V1, а в чисельнику великого дробу залишиться 2S. Тоді S ми можемо з вами скоротити і, відповідно, ще раз спростити 2 V2 помножити на V1 і поділити на суму V2 плюс V1. Оскільки в умові задачі середня швидкість V1 у нас дані, це говорить про те, що ми можемо ці значення підставити і ми отримуємо рівняння. Отже, замість V1 2, 2 помножити на 20, 40 V2 поділити на 20, додати V2, дорівнює середня швидкість 24. Я не записую з розмірності, так як переходжу саме до рівняння. Використовуємо знання з математики, можемо зараз використати основну властивість пропорції, і тоді будемо мати 40 В2 дорівнює 24, що множиться на 20 плюс В2. Пропоную вам скоротити 40 і 24 на 8. Тоді 5 В2 дорівнює 3, 20 плюс В2. Розкриваємо дужки, переносимо з В2, тобто з змінною в одну сторону. Тоді отримаємо 2В2 дорівнює 60. Отже, В2 дорівнює 30. Для того, щоб переконатися, що розмірність у нас дійсно метри за секунду, нам потрібно виконати дії над одиницями у формулі середньої швидкості. І ми бачимо, що метр за секунду помножити на метр за секунду і поділити на метр за секунду, це дійсно будуть метри за секунду. Отже, результат, який ми з вами отримали, 30 метрів за секунду. Ось таким чином, пам'ятаючи формулу середньої швидкості, ми дуже швидко з вами розв'язали задачу з кінематики. Якщо вам подобаються наші відео, підписуйтесь на канал і чекайте нових задач.